Дослідження виявило обмежене впровадження CBDC через відсутність стимулів. Опитування, проведене компанією GlobalData, показувало, що цифрові валюти центральних банків CBDC стикаються з труднощами у здобутті популярності серед споживачів у кількох країнах. Дослідження підкреслює, що послуги, які пропонують через CBDC, недостатні, щоб переконати користувачів відмовитися від традиційних способів оплати. Ключові проблеми, такі як відсутність стимулів для користувачів, питання конфіденційності та технічних складнощів, гальмують сприйняття цих підтримуваних державою цифрових валют. Аналітики GlobalData у галузі банківських послуг і платіжних систем Бландіна Салай зазначила, що в країнах, де CBDC були повністю впроваджені, таких як Багамські острови, Ямайка, Східно-Карибський валютний союз та Нігерія, прийняття залишається обмеженим. Це здебільшого пояснюється відсутністю переконливих стимулів для споживачів переходити з